Починається перший тиждень осені. Чи буде менше людей, тому що всі почнуть ходити на пари, там у школи. Хоча не будемо забувати таку пословицю, що пари не удари можна і пропустити, правильно? Є і такі люди. Ну, тим не менш, буде цікаво, тому погнали. Мерч сьогодні мерча багато було оцього ен ха ел Торонто Меплс. І футболки, і форма. Не знаю, щось воно коштує чи ні. Ну, в принципі, може і стареньке щось і коштує. Потім ось такий прикольний G-Star попався. Розмір М. І єдине, що було на штанах, це були шорти Carhartt. Ось такі камуфляжні шорти Carhartt. Вау! Ну, це дуже добре, насправді. Хоч щось. За сьогодні вже попалося регуляр, тридцять перший розмір. Може і свіженький.
Ні, ну типу, в цілому.
Так. Керімор кросівки. О, річі, річі.
Коричневий крем для шкіри в мене є, можна
Ось цього Саломени на Горетексі. Михайло, візьми собі.
Біркінсток.
Буде ще одні Саломон на Гортексі.
Так?
Диви, які файні, є? На. Це може маленький бути на тебе, це двадцять чотири п'ять, тобі треба двадцять п'ять п'ять.
Так.
Може якісь редвінги, ні, катерпілери. Ланци.
Катрапілер?
Катер. А це що, йо?
Прикольна модель ця.
Ось це теж на Гортексі.
Доволі таки міцна. Подобається, що піна м'якенька.
Ну то старі, вони старі добре робили. Я взяв багато, але всі вони не дуже. Така шкірянка, лампо, джуп. Та ти що?
Шкіра натуральна. Ні, вона хороша. Але отут от, ну, це не, не супер критий шерсть.
Трошки... Ну отак от, наприклад, видно. <laughs>
Та видно, але я думаю, що привести в порядок можна.
Якийсь лютий. Луї Віто, оригінал. Це що таке ви? Знову Кархарт другий день поспіль попадається, але це жіночі, на жаль. Що тут пише? десятий розмір, шорт. Original fit. Ні, моделька класна була б. Але маленьке жіноче, коротше. А жіноче, жіночим я не займаюсь, тому залишаю, пацани, вам п'ятнадцятого року. Таке. Work pants.
Коламбія, блядь,
Чого? Велика сильно?
У мене є така, блядь, подібна М, Л з капюшоном. Нікому нахер не треба.
Та почекай, може ще буде. Диви, якісь карта.
Хоч ти візьми, я не знаю.
Ну давай, так, я не скидав. Давай я подивлюся, ти добре.
Подивишся, мене так на вигляд ціленький.
Пері Еліс. Ері Періс.
Ой, спортив.
Тіло спортива, та, та, та. Диви, яка підошва.
Які тут підошви, липить.
Шкіра.
Так, я думаю, так.
Кечу, кечу.
сто гривень ще раз.
Пум.
Мінімум. То мінімум. То, що така ціна, то типу.
Все ще одні кархарти, ну ці вже сліми. І тут уже дірка. Також ще був ось такий софшел від Columbia Omni два ікс ель. Не хочеться щось мені брати два ікс ель, чесно кажучи. Якось не дуже в мене душа лежить, хоча в коментарях люди писали, що треба нормальні розміри, а не дитячі брати. <laughs> Що тут іще може залишатись? О, ну пумочку от таку візьму в ідеальному стані, якщо вона не вигорівши, то ок.
Може, другий якийсь ваксований.
А, да, це вакс.
Біфорд.
Та я тобі кажу, що вакс, не весь він, він не весь липкий, типу.
Вакс. Ну, типа, він не це, він не ваксований, напевно, його прали нахуй.
Якось непонятно.
Не пахне ніхуя не вакс.
Та пахне, нічого це не пахне. Кілька речей попало сьогодні, але все, все по ходу треба буде скидати, тому що воно стан непідходящий.
Всіх її скинув.
Для перепродажу, як то кажуть. Для роботи, може, на будову піде комусь.
Ну, але не в перший день брати.
Alpha Industries, штани агенти.
Мінус.
Мінус. Шорти шофелі. Брудне, як наче з, з бомжа сняли.
Ого.
Мінус. Ну, може, оці штани New Balance ще й візьму, до речі.
З бомжів ми любимо.
Спортивні треба, треба. На сезончик. Штани Карл Кані з таким от розписом.
Свята ж.
Розмір ікс ель також. Штани ей сі джі. Розмір S.
Розмір тридцять.
Ну, блін, може і візьму, до речі. Не знаю. Тобто, якщо дірок нема, о, у мене такі були.
Індієць, Джо Байден.
Оце New Era, Chicago Bulls з плямою. І оце Африка, блін. Якась Танзанія, чи що тут пише?
Тарзанія.
Зімбабве.
Я тобі кажу,
Made hand-dyed and screen.
приїхала Африка.
Це Занзібара, поняв, то Олежа. Олежа Занзібар.
Ці пари. Родя.
Родина, <laughs> це чий?
Це Родя при, привіз сюди.
Скаут Африка. Ні, ну принт прикольний, я чисто через нього може і візьму, до речі.
Вони однакові чи різні?
А, Саус, Південна Африка.
А, слон і носорог.
Та.
Ну я бачив їх, я щось думаю, не цей.
<laughs> Наш слон. <laughs>
Наш слон, наш слон надо по-любому. Так і напишеш.
Вінтажик. Прикольно. Патріотичні.
То чувствую.
Жовто-блакитні. Підошва не потерта, а от сіточка не витримала вже. Ви зараз, мабуть, думаєте, що він робить тут на другий день після завозу? А того, що я вчора побачив ремінь, виставив його у сторіс там під назвою фірма бі бі Simon. І скільки мені людей написало, мабуть, людини три-чотири, типу, вау, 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 класний бренд, класна штука, куплю, куплю. Я потім погуглив і виявилося, що там капець, ці ремені навіть на eBay, тобто коштують саме мінімальна ціна сімдесят доларів, це капець. А там є і по двісті, і по сто п'ятдесят, а я просто такий по рофлу дивлюсь, типу, о, якийсь ремінь цікавий, там такий, з якимись камушками, там Сваровські написано, ну начебто, начебто, не знаю, то може бути ще не оригінальний бі бі Simon, але в цілому, типу, могло бути і оригінальний. Але диво не сталося, як ви зрозуміли. Я тут <laughs> приїхав на другий день, вже немає його, відповідно. Взяв тільки ось таку кепочку від Пафа, п'ятипанельку, дуже легенька, там тридцять п'ять грамів чи що, начебто чоловіча. Блін, але я не за цим їхав, я їхав за бі бі Саймоном, ну, бачите, отак от. Не все, все знати неможливо насправді, але це ось ще один один бренд, який я тепер буду пам'ятати, в голові тримати, якщо будуть попадатись. Ну, ясне діло, що як на зло, тепер він уже ніколи і не попадеться. Якось так. Середа, їдемо на Євросеконд-хенд, що на підвалі. Сьогодні, правда, там були прильоти, блін. Не дуже добрий ранок, але добре. Не будемо про погане, їдемо на секонд-хенд. Ну дивися, цей Hugo Boss, я тут потерно, наче відходить.
Ну, потенціал в цілому.
М-ка розмір, чорний, білий, сірий пошкребаний.
Да.
P R X один я тобі можу віддати, а один сам сам візьму.
Добре. Подивимося.
Отак от. Оце Uniqlo подерте.
Хорошо, це Юнікло. Викинемо. Це що?
Це Carhartt старе.
Що старе? Просто старе?
Ну, якийсь светр.
А, V-образне, ні, я такой джинс не беру.
Санта-Крус цілий. Шорти Скотт.
Джинс.
Гудс. Жіночий пік перформанс не беремо.
Не good. Давай, куди?
Прикольні штани, дай я тобі покажу трошки.
О.
Все. Не дуже.
Міша.
От оце треба пробувати.
Баллі?
Баллі, Made in Italy. <laughs> А що тут по фурнітурочки?
Рівінчі, лампо, лампо.
Лампо, лампо.
Ого.
Так вони диви, які класні.
Так вони не дуже важкі причому.
Угу.
Ні, це на eBay якийсь буде йти.
Думаєш?
Всередині диви якась замша чи що це всередині, так?
Ну, це ж така вичинка у шкіри. Так, добре.
А що?
Штані good, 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 good.
Штані улов, жир. Все червоне.
Ну це я не знаю, що це таке G. Але компресіонки, бачиш, вони такі можуть.
Як, як якийсь X-Bionic.
Ну, бірок нема ніяких жодних. Оце Guess два ікс ел. Якась Колумбія, не хочу.
Унікло.
Uniqlo беремо одну.
Айнштоп. Що це таке не ясно.
Айнштофен треба пробивати. Uniqlo ще одне.
Ще Унікло.
Таке рожеве щось не хочу. Якщо подумаєш, може ти візьмеш.
Ні, я не буду.
сі ен пі п'ятдесятий розмір. Трошки вбитий принт, логотип.
І Nike. Nike Drill Fit?
І Nike <laughs> Drill Fit.
Ні, ну не знаю, чи Drill Fit.
Ззаду є drill, drill.
Може і Drill. Ну, скоріш за все, матеріал похож.
Ну, пише Made in Egypt. Egypt.
Похож на Drill Fit.
Це стареньке. Ну, а ні, це термофіт.
А, термо.
Та, зверху пише термофіт. Ну добре, ми такий один забрали, але ні, ось дірочка одна.
Рік старий фільм. О, все, мінус. А Джера Гуджу.
Тут ще за це. О, зацепчики.
Покажи ще вот улов главний. <laughs> Кілум.
Що таке?
Лоропіано.
Дальше Габара.
Що ти хочеш?
Женське?
Нічого. Ти не відійде від мене, ні?
Чого? Щось носиш, каже, нічого мені що?
Тут розмір? Не знаю, це якийсь пасхалка. А ні, та тут тріснуте просто, да? Ну, а що це таке, блядь? Та що ти тут якась сайт?
Тут гудзик от відорваний, блін.
Ну. Бачу, тут принт цілий, там потріскало. А ні, та тут, коротше, цей, ну.
Це щось на Альфу не похоже.
Та тут так.
Що случилось?
Пес патрон такий, хочеш? Михайло, та бери їх. Диви, які. Отакі візьму, точно, з широким горлом. Ну, коротше, ти як хочеш. Не заставляю.
У мене просто ще є над чим подумати.
А, ще щось є.
Ну, цей костюм ще. Ще треба дістати, подивитися, чи там штани живі. Щас комусь віддам, хто носить футболку. Ральф, ну, не, не то.
Візьми кра- краще апле такі. Не хочеш?
А там ще є?
Ну там є жіночі апле, там є чоловічі апле. Штани Nike. Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Ось і закінчується тиждень, і я вирішив в цьому відео повернути формат, у якому я показую улови наприкінці відео. Можливо, це збільшить утримання аудиторії і, можливо, збільшить перегляди. Не знаю, це так буду експериментувати. Вам ця інформація може не до чого, просто вирішив з вами поділитися. Ось це мої улови на цьому тижні. Деякі з речей прям цікаві, деякі, звичайно, що по базі. Ну, в цілому я беру все, що <laughs> Хотів сказати, погано лежить, криво лежить, але ні, я беру, щоб воно було максимально в гарному стані. На прикладі цих кепок ви можете побачити, що кепки суто нові. Тобто видно, що без магазинних етикеток, а так вони тупо новенькі. На прикладі ця кепочка від Vans у нас двадцять першого року, тобто, відповідно, стан буде дуже добре. Не вигорівша, не потерта, не подерта, тому що якщо навіть раніше я міг собі дозволити брати речі такі з мінімальними якимись потертостями, з мінімальними якимись вигоряннями, іноді з плямами брав, то що думав, що воно відіпреться, то зараз насправді наш ринок стільки наситився уже речима секонд-хенду в такому поганому стані, що люди вже просто-напросто із всіх цих речей вибирають в найбільш гарному стані, тому що якби всі ми стремимося для того, щоб було щось а, якісніше, красивіше і краще. Тому будемо предоставляти нашим клієнтам саме такий товар. Ну, тут у нас якісь чи то гриби, чи то якісь квіти, незрозуміло. Ну, класна кепка, ось такого формату, прямий козирьочок. Піде. Друга кепочка також мене зацікавила. Вона також від Вансу, але в колаборації з National Geographic. Це у нас телевізійний канал, телевізійний проект. І в двадцятому році вони вирішили зробити колаборацію з Венсом. Звичайно, що ось такі просто звичайні кепки з National Geographic таким логотипом попадались. Але в колаборації з Вансом я просто не зміг пройти повз. Тут ще бачите, у нас на козирьку пише Vans, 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 Vans. Непогана штука. Також в такому ж самому прекрасному стані. Третя кепочка від фірми Buff. Отака п'ятипанелька, дуже легенька, тридцять грамів. Ця кепка важила, я просто в шоці, вона взагалі мені майже нічого не коштувала. Дуже така легенька для того, щоб можна було брати десь у дорогу. Пару шортів на цьому тижні. Добре, що хоч, хоча б дві пари шортів я взяв, тому що набирати шорти зараз я поки що <laughs> не перестану. Відповідно, тому що нікому вони вже взимку не будуть потрібні. От, шорти від Scott. Це у нас велосипедні, всередині додаткова, типу, натільна, скажімо так, частина з таким от памперсом, пом'якшувачем для того, щоб можна було добре їхати. Розмір ікс ель, більше сказати про них нічого не можу, хіба що відмічу ось такий цікавий метод застібки на поясі. Тобто поясу нема, резинка і ось такий от карабінчик. На протязі вже трьох тижнів, кожний тиждень я беру якісь кархарти, на цей раз попалися кархарти у вигляді шортів. Ось такого прикольного камуфляжного стилю. Та розмір тридцять один на, да, розмір тридцять один, це у нас між S-кою та M-кою, карго кишеньки, файні шорти. Ось такі ріпстоповського матеріалу. Класна штука, насправді.
От шорти собі хотілося б Кархарти також знайти. Штани мені особисто не подобаються, а от карго-шорти я би з задоволенням носив би. А так я би ще не відмовився би від, від шортів від Fjällräven, тобто лисички. О, та ти що, я б такі б носив, носив би. Пройдемось по штанам. Ось ця позиція, яка я вважаю доволі така жирна на цьому тижні, а саме шкіряні штани від фірми Баллі. Італіянська така фірма, оригінал, як то не дивно. Розмір L Real Leather, а також всередині віскоза, тобто це із віскози. Фурнітурка тут лампо в ідеальному просто стані, без жодних дефектів, без жодних нюансів. Що було дуже дивно, я здивувався, чесно кажучи. Так, дайте я вам лампо покажу. Ось це пише лампо. По факту десь та ем ель-ку я вдягав, блін, вони такі смішні, боже, я не знаю, хто в них буде ходити, але нові штани від Баллі на eBay там і по триста, і по триста п'ятдесят доларів продаються. Беушні штани десь близько сотні. Ну от я взяв, в принципі, можна було б злити якомусь скупчику. Якщо вже eBay я то зробив, до речі, треба ще зробити грілочку, то чому б і не спробувати не виставити, тим паче, що вони такі приємні, чорні, чоловічі, шкіряні штанці, і спробувати щось з них виручити. Ну, в Україні, ну, можна продати їх десь за тисячу гривень, можливо, за півтори тисячі в кращому варіанті, але аудиторія, ясне діло, у нас не так багато, хто буде носити саме шкіру просто так на вулиці. Ну, особисто я не бачу навіть у такому прогресивному місті, як Львів. Починається сезон штанців сірих, чорних і будь-яких інших коричневих також. Треба максимально ударятися саме у такі штанці. Кожного року популярністю користуються і думаю, що в цьому році це не буде виключення. Ось такі штанці від фірми Santa Cruz Skateboard. Розмір L, в гарному стані, без дефектів, без нюансів. Так, в принципі, більш про них сказати немає нічого. Просто звичайний трикотаж, просто з якісним принтом. І такі маленькі манжети, невисокі. Не, не такі, як тут, наприклад, на New Balance, а ось такі коротенькі, маленькі. Виглядають прикольно, бегі, такий стиль, широченький. Піде. Спортивні штанці від New Balance, розмір ікс ель. В принципі, також немає нічого про них сказати, просто звичайні базові спортивні штани. І так само на оці базові звичайні спортивні штани від фірми Nike. Nike Running на драйфіті штанці, бачите, тут у нас збоку йде ось така тканина для більшої вентиляції. Розмір М, чоловічий good-good-good. Десь після першого року війни популярність на речі для спорту трошечки підтухли, підгасла, тобто ніхто не купував. Зараз трошечки починається навпаки нарощуватись популярність і попит на речі для занять спортом. Тому, в принципі, речі від Under Armour, від Nike, вони дуже файно зроблені. Для спортсменів це саме то. Ну, а також Adidas на їхній технології Climalite також, я вважаю, доволі непоганий варіант для занять спортом. Це у нас конкретно New Under Armour, компресійка така. Бачите, що принт трошки зліз, це я поправив таким от макаром. Але я прав, блін, слухай, ну я При тридцяти градусів прав, а воно все позлазило, ну капець. Є така додаткова вентиляція тут під мишками на довгий рукав, можливо для бігу, можливо для якогось, скажімо так, базового шару буде комусь корисно. В принципі, піде. Футболки також, бачите, трошки попались на цьому тижні. Деякі футболки я не міг не взяти, а деякі футболки взяв, тому що вирішив спробувати, як вони будуть продаватись. Дивіться, ось такий, по-перше, <laughs> носоріг. Там була така сама, тільки ще зі слоном. Я взяв з носорогом. Ну, просто Tons of Africa, Printed in Zimbabwe. Коротше, просто в новому стані. Навіть ще сліди від бірки вон там залишились. Дуже яскравий принт, такі ми природні принти мені подобаються особисто. І я бачу, що людям також вони купують. Невеличкий tie-dye ефект, розмір S піде. Спортивна футболка від Adidas на Climalite, якщо я тільки що казав, Made in Cambodia. Дуже легенька, дуже гарно вентилюється, дуже якісні зроблені шви, вона не рветься, доволі добре тягнеться і в цілому корисно для тих, хто займається. Наприклад, коли жарко, коли треба додаткова вентиляція, саме така річ тільки її спасає. Тому що якщо котон витягати, то ви запаритесь максимально швидко. Класика від Levi's, темно-коричнева футболочка в ідеальному стані, з класичним принтом на грудях, розмір М в ідеальному, просто, як повторюся, ще стані. Більше сказати по неї нема що. Така сіренька базова футболочка від Uniqlo, розмір М також в ідеальному стані, як ви бачите. Ті самі кошти можна за неї виручити. Ось це ще один приклад речі, які я вирішив просто взяти на пробу. Це у нас від фірми Spiral. Spiral Direct точка ком. Доволі непогані роблять принти, дуже цікаві. Матеріал виконання також, в принципі, не можу сказати, що дуже поганий, котон приємний, але принти просто, ну, це як невеличкий витвір мистецтва. Насправді, я вважаю, принти дуже цікаві. Принти доволі довго тримаються. Це спереду, також ще ззаду ось такий череп присутній. Ну, піде. Худі від Puma користується особисто в мене популярністю моєї аудиторії, тому я і беру, і відповідно продається. Ось такий легенький світшот від G-Star. Ось тут внизу немає такого манжета, просто прямий крій. Свіженька модель, на, на розетці ще продавалась пару років тому. Кій, насправді можна сказати, що це лонгслів, того що, ну, насправді він схожий більш на лонгслів, ніж на світшот. Без утеплювача, ось тут на рукаві є логотипчик. Ну і остання річ, то що я взяв на цьому тижні, у вигляді верхнього одягу. Всього-навсього тільки софтшел вдалося мені взяти на цьому тижні від фірми Dickies в ідеальному стані, просто як новенький. Насправді, курток, блін, жалкувати, що поки що не можу взяти нормальний якихось курток, хоча згадую і дивлюсь попереднє відео в тому році чи на позатому році. Бувало таке, що я на тижні брав і три, і чотири куртки, і це було непогано. Але, знову ж таки, По товару в секонд-хенді я б не сказав би, що вони вже повноцінно перейшли на осінній товар. Все одно приїжджають і шорти, і футболки. Хумана, наприклад, в тому році вже третього числа вересня вже ось осінь завезла, в цьому році вже сьогодні четверте, вони ще до сих пір літо продають. Літо в цьому році затягнулось. Воно і по погоді видно, що іще жаркувато, плюс тридцять. Ніяку оцінку цьому тижню я не ставлю. Можливо, ви щось напишете в коментарях, як вам цей тиждень здалось е, зі сторони. Особисто мені, ну, тиждень як тиждень, скажімо так. Живі і слава Богу. І головне, щоб всі далі були живі, здорові, всі родичі гарбузові. Тримайтеся, всім до побачення!